Доброго дня, мене звати Діана, мені двадцять три роки, одружена, проживаю в місті Хмельницькому. У цьому році з чоловіком вступили до ІЛУКу на сімейне консультування. Першу сесію у вересні вів Адріан Буковинський, так і дізналася про це навчання. Ось, який досвід проходження курсу. Було цікаво, були цікаві відео. Рада, що робота дозволила їх продивлятися. Хоч ми і молода пара, але ми стараємося, багато навчаємося стосовно сім'ї, багато читаємо, тому деяка інформація з курсу була вже відома і багато що практикуємо або також своє вводимо, якісь певні традиції. Але була і нова інформація, особливо така, як з біоетики. Дуже гарно жінка пояснювала все і ну, дуже так сподобалось, і реально багато що для себе нового почула, почули разом. Сподобалась ідея, що потрібно після кожної такої лекції, такого блоку писати по п'ять тез, і оце прям дуже корисно, тому що от відео реально вони можуть багато що забутися, а так багато що записалося. І ось цей такий підсумковий контроль, то дуже багато такі цікаві були питання, багато про що думала. Вдячна вам за цей курс, за можливість навчатися, за справу, яку ви робите, за стільки відео на Ютубі. Дуже багато, дуже цікаво і дуже гарна зйомка, тому, тому точно буду радити комусь з часом. За освітою я вчитель біології, тому для мене цей сертифікат і взагалі, ну, навчання, воно було б цікаво викладати факультатив основи сім'ї. Поки порадити немає кому, тому, тому що в моєму оточенні немає на даний момент вчителів ем, чи психологів, але в майбутньому, якщо в мене вдасться працювати по цьому, я дуже би хотіла, щоб більшість молоді дізнавалася і саме через школу, ще на ранніх стадіях про, про всі ці питання, які обговорюються у, у книзі «Основи сім'ї», тому я в свій час би також хотіла бути освітлена в багатьох цих темах ще раніше, тому якщо вдасться працювати там, то з колективом, який буде, то я би дуже радила, щоб і вони в тій школі чи в іншій школі також проходили такий курс і навчалися, і викладали потім, крім свого предмету, основи сім'ї. Дякую вам. До побачення.